Вітаю тебе у кабінеті математики. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі за темою «Описане та вписане коло чотирикутника». І розв'яжемо задачу номер 351. За умовою рівнобічну трапецію вписано в коло, центр якого належить одній з основ. Отже, якщо центр кола належить одній з основ, це означає, що ця основа буде діаметром кола. Тому ми проводимо в першу чергу діаметр кола, і це буде основа нашої трапеції. Трапеція у нас рівнобічна, тобто бічні сторони у нас рівні. Ось таким чином показали на рисуночку і позначили А, Б, С, Д. В дано ми одразу записуємо, що А, Б, С, Д трапеція вписана в коло і вказуємо, що вона є рівнобічною. До речі, ми з вами говорили, що вписати в коло можна тільки рівнобічну трапецію. І так, читаємо далі наступне речення. Кут між діагоналями трапеції протилежний її бічній стороні дорівнює 56 см. Отже, ми маємо провести діагоналі даної трапеції. В результаті утворилося 4 кути. Так, позначимо точку перетину діагоналей О. І увага, у нас сказано, кут між діагоналями протилежний бічній стороні. Тобто йдеться ось про цей кут. Це його градусна міра 56 градусів. Тому далі в дано ми вкажемо, що наші діагоналі перетинаються в точці О. Вказуємо, що кут БОА дорівнює 56 градусів. Все, це вся інформація, яка у нас є. Нам треба знайти кути трапеції. Кути трапеції, давайте домовимось, ми будемо позначати однією буквою.
До речі, оця така червона лінія, якою я розділила екран, це як розворот вашого зошита. Для того, щоб одночасно на екрані був і рисунок, і розв'язання. Ви нічого не ділите. Зліва частина вашого зошита рисунок, справа дано, під дано ви пишете слово розв'язання і записуєте розв'язання далі вниз. А я буду писати з правого боку. Отже, як завжди, починаємо з того, що аналізуємо умову задачі. Так, стоп, ми з вами знов, як і на минулому році, забули написати, що у нас АД діаметр. Ось давайте, ось тут в мене якраз є місце. АД діаметр, тому що це дуже важлива інформація. Отже, з цієї інформації починаємо. Нагадаю, якщо наша трапеція вписана в коло, то всі її кути також вписані в коло. І для визначення їх градусних мір треба інколи дивитися, куди спираються ці вписані кути. Отже, так як у нас одна із сторін, одна з основ є діаметром, а діаметр – це особлива лінія, і ми з вами знаємо, що вписаний кут, що спирається на діаметр, буде дорівнювати 90 градусів. І так уважно подивились на рисуночок. На діаметр АД у нас спирається кут АБЦ. І так, кут АБЦ, АБД, вибачте, АБД. Вписаний кут. Вписаний кут, що спирається на діаметр. Що спирається на діаметр. І це дозволяє нам зробити висновок, що кут АБД дорівнює 90 градусів. Показуємо це на рисуночку. Ось він. Фірмова позначка кут АБД. А тепер дивіться.
Коли ми провели діагоналі, наша трапеція розділилася на 4 трикутника. І в даний момент ми з вами знаємо два кути в трикутнику АБО. Тоді далі ми з вами пишемо у трикутнику АБО кут АБД, трьома буквами називаємо, даже АБО, ми можемо скоротити довжину сторони, дорівнює 90 градусів. Кут БОА дорівнює 56 градусів. І тоді ми з вами без проблем можемо знайти кут БАО. Нагадаю, якщо ми з вами розглядаємо прямокутний трикутник, то у нас з вами спрощена теорема про суму кутів. Ми говоримо, що в прямокутному трикутнику сума гострих кутів дорівнює 90 градусів. Кут БОА гострий ми знаємо, тому від 90 градусів віднімаємо 56 градусів, і у нас виходить 34 градуси. Це кут БАО. На рисуночку показали 34 градуси. Так, рухаємось далі. Ми знайшли частинку кута А нашої трапеції. Треба знайти другу частинку. Ось я її хвилястою дужечкою покажу. А для того, щоб це зробити, нам треба розглянути трикутник АОД. Але для того, щоб його розглядати, туди треба потрапити. Тобто хоча б щось знайти в цьому трикутнику. Але так як наша трапеція рівнобічна, то діагоналі цієї трапеції рівні, це по-перше. І по-друге, вони точкою перетину розділяються на рівні відрізки. Не навпіл, увага! Рівними будуть відрізки АО двома дужечками і ОД. Далі можна піти різними шляхами, я вам пропоную коротший шлях, про який учні завжди забувають. Нагадаю, що для будь-якого трикутника існують внутрішні кути, з якими ми зазвичай працюємо, і зовнішні. Зовнішній кут – це кут суміжний з внутрішнім. І в даному випадку кут БОА, він якраз і є зовнішнім кутом трикутника АОД. Кут БА, так, БОА, вибачте, неправильно записала.
Зовнішній кут трикутника АОД. Крім того, в трикутнику АОД ми можемо далі продовжити і написати, що АО дорівнює ОД. Він буде рівнобедреним, так як трапеція рівнобічна. Так як трапеція рівнобічна. А тепер, так як ми з вами сказали про зовнішній кут, то так, давайте продовжимо з трикутником. Якщо наш трикутник АОД рівнобедрений, то кути при основі рівні. Кут ОАД дорівнює куту ОДА. А ось тепер увага! Те, про що я вам говорила, зовнішній кут. Властивість зовнішнього кута є наступною. Зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Кути ОАД і ОДА якраз і є тими двома кутами несуміжними із зовнішнім кутом БОА, градусна міра якого 56 градусів. А так як вони рівні між собою, то ми ці 56 градусів поділимо на 2, і у нас виходить 28 градусів. Це ми з вами знайшли ось цей кут ОАД. І тепер знайти кут А, кут трапеції, дуже легко. Крім того, так як трапеція рівнобічна, кути при основах рівні, тому кут А і кут Д <clears throat> рівні і дорівнюють сумі кутів 34 градуси і 28 градусів. Знайдіть самостійно дану суму. І далі, знов-таки, дуже просто ми вже виходимо на ті правила, ті властивості, які має будь-яка трапеція. Кути, прилеглі до бічної сторони, в сумі дають 180 градусів. Тому далі ми з вами можемо записати, що кут А додати кут Б дорівнює 180 градусів. Можемо пояснити, як внутрішні односторонні. Внутрішні односторонні.
тому що основи трапеції паралельні. Або можна написати як прилеглі до бічної сторони. І далі знов-таки ми з вами записуємо, що кут Б дорівнює куту С, тому що це кути прилеглі до основи рівнобічної трапеції, і можемо знайти. Будь ласка, знайдіть кути Б і С і запишіть відповідь до даної задачі. Наступна задача 353. У прямокутну трапецію вписано коло. Отже, коло наше буде невеличким. Починаємо з того, що нарисуємо коло. І увага, у нас трапеція прямокутна. Накреслити її буде нескладно. Отже, починаємо з нижньої основи. Якщо наша в трапецію вписане коло, то всі її сторони, сторони трапеції, дотикаються до кола. Так, нижня основа, бічна сторона. Ось, дивіться, прямокутна трапеція, тому починаємо ми з прямого кута. Так, тепер у нас менша основа. Так, так, і отак. І друга бічна сторона. Так, зараз трошечки підправлю. Так, ладно, все добре. Так, А, Б, С, Д наша трапеція. Обов'язково вказуємо, що вона прямокутна. Кут А дорівнює 90 градусів. І нам відомо, що в дану трапецію вписане коло. Тобто, крім трапеції, у нас є коло, вписане в трапецію. Так, далі нам відомо, що точка дотику ділить більшу бічну сторону. Ось наша точка дотику. Так, нехай буде точка К. Ділить більшу бічну сторону на відрізки завдовжки 8 см і 50 см. Так, вказуємо, що точка К, точка дотику, І записуємо, що відрізок СК у нас дорівнює 8 см, а відрізочок КД дорівнює 50 см. А крім того, нам треба знайти периметр даної трапеції, якщо радіус цього вписаного кола, нагадаю, якщо коло вписане, радіус ми позначаємо маленькою буквою R. Він дорівнює 20 см. Знайти нам треба периметр трапеції. Так, розв'язання. Отже, починаємо аналізувати наші факти. Найголовніше – це те, що коло вписане в трапецію. А ми з вами добре знаємо, що не в кожну трапецію можна вписати коло. Тому починаємо з даного факту. Так як коло вписане в трапецію, висновок, який ми з цього робимо, що в даній трапеції суми протилежних сторін рівні. Тобто сума бічних сторін А, Б і С, Д дорівнює сумі основ БЦ і АД. А якраз, щоб знайти периметр, нам потрібно знати або кожну сторону окремо, або суму сторін. Рухаємось далі. У нас є точка К, точка дотику, завдяки якій ми без проблем можемо знайти бічну сторону CD. CD дорівнює 8 додати 50, і це у нас буде 58 см. Добре, ідемо далі. А ось тепер у нас радіус вписаного кола. Ми з вами не відмічали центр кола, не проводили радіус. Як, для чого він нам даний і як його використати. А ось тут давайте знов-таки згадаємо. Якщо коло вписане в трапецію, всі сторони трапеції дотикаються до кола, тобто вони є дотичними, а дотична перпендикулярна радіусу, проведеному в точку дотику. Тоді нескладно здогадатися, що діаметр нашої трапеції, якщо ми його проведемо від точки дотику верхньої основи з нижньою, Він буде перпендикулярним до основ. І за своєю довжиною він буде дорівнювати найменшій бічній стороні. Запам'ятайте, в прямокутній трапеції менша бічна сторона дорівнює діаметру вписаного кола. І так, проведіть діаметр, запишемо, буковкою D позначимо, і тоді запишемо це в розв'язанні, що наша сторона АБ дорівнює діаметру, а діаметр, як ми знаємо, дорівнює двом радіусам. Радіус 20 см, отже, сторона АБ 40 см. І тепер подивіться, ми з вами знаємо обидві бічні сторони. І тепер в дану рівність ми з вами замість АБ і СД підставимо довжини АБ 40, СД 58. І тоді сума основ БЦ і АД у нас буде 98 сантиметрів. І тоді запишемо формулу периметра. Якщо вам треба знайти периметр трапеції, в яку вписане коло, і ви записуєте формулу, записуйте її, ми вже з вами так робили, як суму протилежних сторін, тобто суму бічних сторін в одну дужечку, а суму основ в іншу, щоб було легше підставляти. Все. І так, замість А, в принципі, АБ плюс СД у нас 98 і тут 98, тому що суми протилежних сторін рівні. І так, тоді, щоб знайти периметр, ми з вами маємо 98 помножити на 2. Ось таким чином ми з вами і розв'язали дану задачу.